Прямо зараз я їду на велосипеді навколо світу, і в цьому відео я зміню спокій дикої природи на шаленство цивілізації, а ще дізнаюся, яка вона чилійська гостинність.
No, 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 it's too much.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Моя навколосвітня подорож – це довгий шлях. Прекрасна Каретера Аустрал займає у ній лише невеличкий відрізок. Але я вже точно знаю, що ці кількасот кілометрів залишаться для мене одним із улюблених, навіть проїхавши увесь світ. А поки що я прибуваю до останнього пункту призначення на моєму шляху по Каретера Аустрал. Це Чайтен, містечко з незвичайною історією. У травні 2008 року воно опинилося в епіцентрі однієї з найпотужніших природних катастроф в історії Чилі. Вулкан, що вважався сплячим понад 9 тисяч років, раптово прокинувся і викинув у небо гігантську хмару попелу. Протягом тижня він буквально засипав місто товстим шаром, а річка, що тече поруч, змінила русло і затопила вулиці. На щастя, обійшлося без жертв, мешканців Чайтена вчасно евакуювали. Потім він на декілька років став містом-привидом. Але згодом люди почали повертатися. Одні відновлювали свої домівки, інші відкривали маленькі готелі, кафе та екотуристичні сервіси. Саме виверження стало поштовхом до розвитку туризму в Чайтені та регіоні. Сьогодні містечко знову живе, воно оновилося і виглядає як символ стійкості перед обличчям стихії. Тим часом добряче похолодало, і прогноз на наступні 5 днів – дощі, дощі і дощі. Не знаю, може залишусь на весь час дощів тут, а може хоча б на пару днів. Поки що шукаю хостел. Так виглядає більшість хостелів у Чайтені, адже майже всі вони створені у звичайних оселях. Тут все дуже по-домашньому, включаючи і домашню їжу, яку готують самі власники і для себе, і для вас. Пан Хуан і пані Нена – одні із тих, хто повернулися, відновили свою домівку і з того часу живуть лише з туризму.
Yo el hostal lo puse porque jubilé de una empresa del agua potable. Entonces me puse a trabajar en el hostal y la pescadería para no estar ocioso en la casa, porque la mujer aburre mucho. <laughs>
Do you like what you do now here?
¿Te gusta estar aquí ahora?
Sí, por supuesto. Este es lo que tengo aquí para vivir, así que tengo que quedarme aquí. Me gusta mucho, me entretengo mucho. Como ustedes los ven, pues todos los días está lleno, todos los días. Así que vamos, después de marzo ya cuando ahí nosotros salimos a pasear igual con la jefa. La gente, los que somos nativos de aquí de Chaitén, somos muy, muy amigables, muy, si le pasa algún problema a algún chaitenino, el vecino le ayuda. No hay mala costumbre aquí en Chaitén, todos los conocemos. En el invierno cuando estamos solos, todos se visitan. Y eso, pues la amistad es muy bonita. A veces es muy aburrido estar aquí en Chaitén, pero es conveniente porque aquí no hay maldad en Chaitén.
Звісно, тут є газ, і ось є плита газова, але в головній печі палиться дровами. І це просто фантастичний запах, як в сільській хаті. Тут, як і в багатьох хостелах, є можливість готувати самостійно. І от я в даному разі варю собі поленту або, по-нашому, звичайна кукурудзяна каша на молоці. До речі, я вже кілька разів раніше готував, доводилось в Аргентині і в Чилі таку поленту на молоці солодку з медом. Але тут всі сміються з цього, вони такого не їдять. Вони їдять поленту соленою, ну там з м'ясом, я не знаю, різні рецепти бувають, але не солодку. Ну, а я насправді обожнюю таку кашку кукурудзяну на молоці, солоденьку, з маселком, багато масла. Просто смакота. Загалом тут 4 кімнати, в кожному по 2 ліжка. Ну, звісно, всі основні зручності, окремо туалет, душ. І, мабуть, найшвидший, найкращий інтернет, яким мені доводилось тут користуватися в Південній Америці.
Igual. ¿Ya? Está funcionando.
Ось такі цікаві ретро-штуки можна знайти в цьому будинку. Це такий калькулятор приблизно льодовикового періоду, наскільки я розумію іспанську. Where are you from, guys?
I'm from the United States. ¿De dónde es?
Santiago.
Santiago de Chile.
Sombrero de huaso chileno. Sí.
And these ones?
Ese es de un gaucho.
Am I beautiful? <laughs> Традиційний чилійський сомбреро.
Дивіться, які цікаві тут будиночки, доволі поширені, вкриті дерев'яним гонтом, майже в гуцульському стилі. Хоч містечко виглядає напівпорожнім, але насправді на всіх цих машинах поприїжджали іноземці, і вони позаповнювали всі ці будиночки, хостели, готелі. І я так здогадуюсь, що вони просто ходять в трекінги довкола, там на вулкан вилазять. Просто на вулиці натовпів не видно, взагалі людей майже не видно. Якщо подивитися згори, то місто взагалі виглядає безлюдним. <laughs> Після Чайтена у мене далі поромна переправа до міста Пуерто-Монт, яке вважається початковою або кінцевою точкою Каретера Аустрал. Проте у високий сезон на пором доводиться трохи зачекати. Аж 5 днів я змушений залишатися тут в Чайтені, тому що раніше неможливо взяти квиток на пором, щоб переправитися. І це для мене трошки дивно, чому вони не дають більше поромів, якщо такий попит. Аж на декілька днів все зайнято і немає квитків. А вон там серед тих хребтів знаходиться вулкан.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, їдемо далі. Так цікаво співпало, що всі дні, що я тут був в Чайтені, було супер похмуро, дощ, хмари. А сьогодні, в день мого виїзду, свято, сонячне свято. І ось навіть звідси видно вулкан, який там між горами. Красиве таке маленьке, заховане на краю світу майже містечко Чайтен. Я радий, що побував тут. Насправді існує ще один варіант, як дістатися від Чайтена до Пуерто-Монт, і він також включає в себе поромну переправу, щоправда, коротшу, ніж ця, а решта маршруту проходить по землі. І, якщо чесно, я мав намір і хотів обрати саме той варіант, тому що, врешті, це ще продовження Каретера Аустрал, і я хотів проїхати більше, побачити більше краєвидів. Але справа в тому, що квитків на той пором немає поки що. Найближчий аж через 6 днів доступний. Це занадто довго для мене чекати, тому я обрав цей варіант напряму поромом від Чайтена до Пуерто-Монт, хоча це значно дорожче. Коштує квиток на цей пором 46 євро або 46 тисяч чилійських песо. Туди на пором коштує лише 7,70.
Це велика різниця. Хоча, звісно, там у вас забере більше часу, зате подарує більше емоцій з іншого боку. Ну, але вже як є. Їду швидше напряму і дивлюсь краєвиди з моря. І це фантастика. Ага. Alright. Okay, thank you.
Everything fine? Okay.
Мій велосипед перемістили без попередження, він стояв ось тут. Я приходжу подивитися, чи все гаразд, бачу, його немає. Якраз після відплиття корабля. <laughs> Я такий трошки запанікував, запитав у працівників, кажу, де мій велосипед? Він каже, ти не хвилюйся, ми його просто заховали. Але я все одно кажу, а можу я його побачити, будь ласка? Бо я нервую. <laughs> Так що все гаразд. До Пуерто-Монт я прибув пізно увечері і відразу ж його покинув, аби ночувати в наметі за містом. Час на мокрі пригоди. Знову. З цього моменту у мене починається довгий відрізок дороги, абсолютно відмінний від спокійної Каретера Аустрал. Майже всю решту шляху по Чилі я їхатиму шумною дорогою номер 5. Це головна автомагістраль країни, хребет її дорожньої системи. А поки що я знову шукаю хостел через беззупинні дощі. Мушу сказати, що тут дуже красиві хостели. Я не знаю, може так випадково, я вже два відвідав. Але думаю, що не випадково, тому що, наскільки я знаю, це містечко заснували німці, і отже тут тримається така глибока німецька традиція в культурі. Будиночки дуже охайні, такі красиві, все акуратненько, і всередині інтер'єри прикольні. На жаль, поки що не знайшов я в цих двох хостелах місць, все зайнято. Йду ось тут поруч третій. І тут все зайнято. Виглядає, що це супертуристичне місто. І це навіть не в центрі я зараз, а десь ближче до околиці. Бачите, навіть назва Вілла Германа. В цьому хостелі я забрав останнє місце, <laughs> пощастило. Щоправда, не зовсім дешево, 20 євро коштує за ніч.
The kitchen is here, it's available for you to use. You can use plates, dishes, and over here we have tea, coffee, sugar, and this is for free, okay?
All right.
So if you would like to have some tea or coffee, or also herbs from our garden, we have sage, melissa, lavender, and the rooms are upstairs. We have more bathrooms and showers here.
Yeah.
And this is the chair door. Hola.
Hola.
This will be your bed.
Oh, great. Ось як сушаться намети в хостелах.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Наступні кілька днів моя мандрівка була схожа радше на марафон. Я не дуже полюбляю такі хайвеї, проте вони завжди спонукають їхати швидше. Ви наче стаєте частинкою життя магістралі, наслідуючи її ритм і швидкість. Мені це було доречно, адже я хотів по можливості швидше дістатися столиці Чилі Сантьяго. Тож на цьому відрізку я щодня проїжджав понад сотню кілометрів. Намет я встиг висушити. Ну, він ж, в принципі, швидко сохне. Тож цієї ночі, сподіваюся, ночувати десь в сухому місці. А от шкарпетки, ні, я їх поправив, але вони сохнуть доволі довго. Тож дивіться, як вони гарно в мене розвиваються зараз на кермі. <laughs> Ну так, щоб ви знали, реальне життя веломандрівника – це не лише романтика, захват, прекрасні краєвиди, дух пригод. А іноді це ще й такі буденні речі, як труси або шкарпетки на кермі. <laughs> Одного вечора я зупинився біля придорожнього кафе і магазину фермерських сирів, яких в цьому регіоні багато. Чоловік мега-мега гостинний, доброзичливий, вже пропонує мені яєшню. Пропонував мені каву, ще щось, я все відмовляюсь, показую, що в мене повна торба харчів, я перед тим купив. А він каже: ні, ні, заходь до мене.
Coffee?
No coffee, thank you. Mañana.
Yeah, okay.
Mañana, okay? Gracias.
Come on.
<laughs> Це він приготував мені щойно, о, я не можу. It's amazing. Gracias, gracias. It's wonderful. Ну окей, від такої доброзичливості і бажання пригостити гостя просто гріх відмовлятися. Я зробив пару спроб, але далі ні. Тож я зараз буду їсти яєчню. Лише хочу взяти хоча б щось свого. Це кефір, який я купив в супермаркеті.
She'd keep things to herself, but she felt things very deep.
Він ще несе мені сендвічі. No, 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 it's too much.
No. No.
Mucho. No, no, no.
No.
For mañana?
Okay.
I have enough. I have.
Mi hermano también es
Ah, tu hermano?
Sí. Él habla inglés.
Хав'єр має трьох синів. Двоє з них прийшли зі мною познайомитися. My name is Volo.
Ah, hola.
My name is Rene.
Rene? Wow, it's French name. Rene.
French.
French names.
T.
So you are all French.
T.
Як виявилось, Хав'єр і його родина є далекими нащадками французьких емігрантів.
Javier.
Хав'єр and
Gaspar.
Gaspar.
René.
Rene. Okay, French family.
Sí.
Nice. Gracias. Зранку чудова нагода поснідати тут, затишне, хороше місце. І сиру в них я теж купив, звісно. Продаж сирів уздовж цієї траси номер 5 – це дуже типово насправді. Я думаю, їхатиму через все Чилі на північ і завжди можна буде купити сир. Тож з голоду не пропаду. Ну, хіба що, може, в пустелі Атакама не буде. Також тут сиром продають часто ось такі от варення, повидла, я так розумію, це домашнє, бачите? Домашня закрутка. А мені тут пропонують покуштувати.
Hola, gente.
Справді класно. Good. Ну ви подивіться, які класні ці чилійці, просто неймовірні.
Vea, mire.
Вони мені дають безкоштовно цей сир.
Venezuela. Venezuela.
Венесуела. You are Venezuelano.
Sí, yo soy de Venezuela.
Вони з Венесуели насправді, але все одно чудові люди. Просто кажуть, та забирай, бо я їм кажу, ну мені половинку цього найменшого шматочка, я ж один, скільки я там з'їм, не хочеш по спеції вести сир. А вони тут продають кілограмами, десятками кілограмів. То вони кажуть, та забирай, що там вже. Muchas gracias.
Listo, nos vemos, se cuida.
Muchas, muchas gracias.
Bendiciones, que Dios me lo cuide.
Ні, це просто неймовірно. Дали мені сиру безкоштовно. Ще й хлібину втулили в руки. Я, звісно, намагався відмовлятися. Гроші почав виймати, але в мене не вийшло. Зазвичай два такі буханці сиру тут продають за 10 тисяч песо. Це лише 10 євро. Справді смішна ціна. Ось іще одна така маленька точка, в якій продають сир. Я просто запитав, чи можна тут заночувати, бо вже сонце заходить. І мені не відмовили, звісно ж. Це Чилі! Іду десь туди далі, подалі від дороги, щоб менше шуму було вночі. Тут такі евкаліптики. Ох, люблю я евкаліпти. О, чудове місце. Сьогодні в мене сирний день. Сир на сніданок, на обід був, і оце зараз щойно куплений сир, медок і м'ятний чайок гарячий. Обожнюю.
Кручу, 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 кручу педалі.
Ще один вечір я зупинився в якомусь придорожному кафе, яких тут, в принципі, буває все більше і більше. Що далі я просуваюсь на північ. І отже, мені тут дозволили на цій велетенській території сьогодні заночувати. Навіть не те, що на цій території, а прямо біля столиків, безпосередньо біля входу в кафе запропонували мені поставити, бо тут такий файний майданчик рівненький. А ще показали мені, де кран, щоправда, з холодною водою, але я набрав гарячої води в термос. І отже я зможу прийняти там душ, коли стемніє. Нарешті, через 3 чи 4 дні я матиму душ. Власники все зачиняють і готуються їхати додому і залишають мене самого на господарстві. Вони навіть запитали мене, чи комфортно мені буде спати зі світлом, яке вони зазвичай залишають тут на ніч. Я сказав, а можна без, тому що лампа справді яскрава була, занадто яскрава. І вони мені вимкнули це світло, щоб мені добре спалося. Це поки що в мене найвеселіший пошук місця для ночівлі. Ось щойно я був в хаті місцевого голови, або точніше головині, <laughs> бо це жінка, сеньора Алехандра, і запитав в неї дозволу ночувати на місцевому футбольному полі. Це таке малесеньке село, але воно прямо на трасі. Траса проходить крізь нього. І поле футбольне теж біля траси, так що буде мені трошки шум.
Собаки як почали увечері, коли я сюди прийшов, так всю ніч і продовжували. Гавкіт, гавкіт, гавкіт. Біля намета трошки відходять, потім знов біля намета гавкають. Зараз знову виїжджаю на цю трасу номер 5, мою улюблену. <laughs> Справді, поки що в цій подорожі це найшумніша, найгаласливіша траса, в якій я проїжджав і так довго. Вже багато днів я по ній рухаюсь. Я думаю, вона мені буде снитися ще довго. <laughs> Їду я по ній доволі швидко, тому що немає зустрічного вітру і бічна смуга широка, приблизно 2 метри. Тобто я на ній їду швидко і почуваюсь доволі безпечно. Але машин повно просто і шум тисне на психіку, якщо чесно. Я би вже десь звернув на якісь села, але тут немає іншого шляху просто. Тут одна траса вздовж Чилі. Така як країна довга, <laughs> так і дорога тягнеться вздовж неї. Інші маленькі дороги, вони так трошки відходять, але рано чи пізно вам доведеться або повертатись на цю трасу, або петляти, що займе значно довше, буде вдвічі довший шлях ваш. Колоритний чилійський пастух, ковбой місцевий. Я не пам'ятаю, як їх називають. В Аргентині вони називаються гаучо. Так наче немає поруч цієї суперцивілізації метушливої. Він виглядає так само, як і 100 і 200 років тому. <laughs> Thank you so much.
Y un dulce.
Thank you. Wow. Okay, muchas gracias.
Suerte.
Ось такі вони чилійці. Пригощають мене прямо на дорозі. Що тут скажеш? Золоті люди, золота країна. Так одного дня я нарешті прибуваю до Сантьяго, де проведу кілька днів.
Кручу, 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 кручу педалі.
Вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.